Тарас Григорович Шевченко. Маленькій Мар'яні. Рости, рости, моя пташко, мій маковий цвіте, розвивайся, поки твоє серце не розбите, поки люди не дознали тихої долини, дознаються, пограються, засушать та й кинуть, ані літа молодії, повиті красою, ні карії оченята, умиті сльозою, ані серце твоє тихе, добріє дівоче, не заступить, не закриє неситії очі. Найдуть згрії та й окрадуть, і тебе, убогу, кинуть в пекло, замучишся та й прокленеш Бога. Не цвіти ж, мій цвіте новий, нерозвитий цвіте, зов'янь тихо, поки твоє серце не розбите.